Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео огляд обладнання для розширення моєї сонячної електростанції, а саме е, запобіжники постійного струму для акумуляторних батарей. І так, кому цікаво, дивимося. У мене така ситуація. У мене дві акумуляторних батареї по п'ять кіловат годин кожна, тільки одна літій-іонна, друга літій залізофосфатна. І для е, безпеки кожна з них має власну БМС-ку, але вони ще будуть з'єднуватися між собою паралельно за допомогою ось таких плавких вставок. На кожну батарею своя плавка вставка. Це на випадок, якщо з БМС-кою щось станеться, з батареєю щось станеться, щоб е, був захист від неспрацювання БМС-ки. Ось. Е, плавкі вставки ось такі фірми E T I на сто шістдесят ампер. А, постійний струм на вісімдесят вольт. Ну, у мене сороковосьмивольтова система, тому вони будуть нормально. Це у нас ось е, такі тримачі цих плавких вставок. Ось такі вони е, всередині. Тут мало що видно. Ну, ось хочу показати контактну групу. Ось така вона. Тут та контактна група, гвинтик М вісім. Отак вона вставляється сюди, плавка вставка. Ну, доволі п'ятно контакта нормальне, должно нормально працювати. Коли вставка вставляється, вона ось так ось кріпиться в цьому тримачі. І е, ось тако вона зажимається, затискається. Ось, е, і тут написано, що можна швидко їх розмикати. Спеціально так зроблено. Ну, отакі е, плавкі вставки під акумуляторні батареї. Ось те, що я використовував автомат змінного струму в колах постійного струму, є неправильно і навіть небезпечно. То в мене був просто вимикач, а не захист від короткого замикання. Ну і ще взяв е, дві таких вставки для сонячних батарей, оскільки планую додавати панелей. І мені треба е, оці е, плавкі вставки для панелей і ще заказати два узіпа до них. Ну, це буде пізніше. Поки нарешті встановив е, плавку вставку на сто шістдесят ампер. Ось е, замість е, цього автомата змінного струму е, зробив так, як треба. Ось підключив е, інвертор, контролер. Це у мене мінус. Все класно, ізольовано. Ось е, це не звертайте увагу, не хватило трохи термоусадки. Ось воно нічому не заважає там, нехай собі буде. Ну, ось так, е, получається, одну плавку вставку я використав. Е, ну, як зберу іншу батарею, використаю ще одну плавку вставку. Ну, ось таке відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.